Сусідня Польща, як і Україна, успадкувала з часів соціалізму неякісні панельні багатоповерхівки. У 90-ті роки тут було створено спеціальний урядовий фонд для співфінансування утеплення будинків. Решту доплачують власники квартир. У місті Жешув на сході країни вже утеплено до 70% житлового фонду. За кілька років дороблять решту.
Spółdzielnia mieszkaniowa, do której należą mieszkańcy, przeznacza część tych pieniędzy na remonty i modernizację budynków.
Житлове товариство, до якого належать мешканці, виділяє частину грошей на ремонти та модернізацію будинків.
Poziom dofinansowania, jeżeli korzysta się z funduszy rządowych, to w przypadku funduszu termomodernizacyjnego to
Рівень фінансування з термомодернізаційного фонду становить до 20%.
Заклади бюджетної сфери частково фінансуються Євросоюзом. Басейн Жешувської загальноосвітньої школи нагріває сонце. Завдяки сонячним колекторам місцевий бюджет економить на паливі.
koszt takiej inwestycji jest duży. W dużej mierze takie inwestycje są finansowane pieniędzmi unijnymi.
Вартість цієї інвестиції є високою. Рівень співфінансування з боку Євросоюзу є значним.
W tej chwili w budżecie unijnym na lata 2013 to jest wydany program operacyjny.
Кошти з ЄС в основному скеровуються для запровадження відновлювальних джерел енергії в будинках громадського користування.
Сихівська гімназія – один з найпрестижніших загальноосвітніх закладів Львова. Учнів приймають за конкурсом. Тут дають поглиблені знання з математики та інформатики. Гімназія стала базовою для реалізації міжвідомчої програми «Здоров'я школяра». На практиці ситуація до навпаки.
В школі дуже холодно, дуже холодно, і ми беремо куртки в гардеробі, бо нереально сидіти і дуже тяжко думати, коли холодно.
Бувало таке, ну, пару разів, коли були морози вже такі десь за 10 градусів, то ми не ходили, ну я особисто не ходив в школу, бо було дуже зарідко.
Стінам гімназії 25 років. За цей час вкрилися щілинами. Дах при негоді протікає. Скло вікон де-не-де надбите, рами трухляві. На капітальний ремонт у міста грошей немає. 5 років тому батьки за власні кошти взялися за поступову заміну вікон.
От була ця буря, ми стояли, от є заступники, ми стояли, тримали вікна, щоб вони не вилетіли, розумієте? І теж кожен боїться за своє життя.
Такі величезні були діри, що можна було як то руку просунути на вулицю. І діти хворіли. У мене малий, наприклад, сидів коло вікна, то перший рік він провчився, йому почала голова боліти від того, так як протягнуло, гайморит почався.
Квітень 2010 року – знаменна дата у житті гімназії. З гарною новиною сюди навідався глава Єврокомісії в Україні. Для тепломодернізації заклад отримав від Європи 100 тисяч євро. Це 80% від потреби. Ще 20% згідно умов конкурсу мала дати місцева влада. Влітку ремонт так і не почався. Вчителі активно телефонували в мерію, хотіли встигнути утеплитися до початку навчального року і похолодань.
У нас кабінети всі зайняті, повністю зайняті. Школа має таку кількість дітей, що у нас немає вільного часу. Значить, а де ж подіти дітей, як буде це йти в вересні, наприклад, чи в жовтні? Ніхто цього не пояснює, чому треба чекати. Відкладається, є, як пояснює, що є ще інші об'єкти, які треба робити в першу чергу. А школи це в нас так.
Восени процес таки пішов. Оновили систему опалення, заміну вікон та утеплення фасаду відклали на наступний теплий сезон. Львівський дитячий садок «Арніка» – гордість мерії. З міського бюджету сюди скерували 500 000 гривень на сонячні колектори. Після банкрутства заводу, у підпорядкуванні якого був садок, воду для миття посуду нагрівали у баняках, а про басейн взагалі забули. На допомогу прийшла енергія сонця. Тепер інша проблема – зберегти це тепло. Через відсутність сучасної вентиляційної системи у басейні доводиться відкривати вікна.
Якщо б ми закрили зараз вікна, то би в нас була б дуже велика вологість повітря, і воно б все осідало на стінах, і відповідно почало б обсипатися. Обов'язково треба зробити так, щоб осушення, це однозначно повинно бути. Осушення і термічне накриття.
За рік часу після реалізації проекту діти так і не випробували басейн. Взимку тут недостатньо гарячі батареї. Стара система опалення потребує оновлення.
В осінньо-зимовий час мусить бути обов'язково, щоб нормально функціонувала система опалення. Тому що в осінньо-зимовий час сонячні колектори в принципі не можуть дати і нагріти басейн, і ще й опалити, обігріти все приміщення.
Холодні дитсадки та школи. Їх сотні на Львівщині. Загалом в області 10 тисяч об'єктів бюджетної сфери. Майже усі потребують тепломодернізації.
Це треба засклити більше мільйона квадратних метрів вікон і треба утеплити більше 8 мільйонів квадратних метрів стін.
А це гроші.
Брак коштів – одвічна проблема для України. Але коли це стосується сфери енергозбереження, нарікання тут зайві. Питання стоїть не у відсутності грошей, а в бездумній їх втраті. Щодня вони безперервно крізь щілини старих будівель та труб вилітають на вітер.
Це питання держави. Держава або має видавати гроші на те, або не забирати гроші, або видавати гроші на те, щоб зробити термореновацію будівлі, або платити за енергоносії. Вона вибрала пріоритет платити за енергоносії. Тобто вона поставила це в захищену статтю, тобто палимо і витрачаємо.
Містечко Городок, що на Львівщині, ще 10 років тому показало, що чекає на Україну в майбутньому. Застаріла система центрального теплопостачання не справлялася з навантаженням. Мешканці замерзали у власних домівках. Відтак відмовилися платити за неякісні послуги. Теплопостачальні організації опинилися на межі банкрутства.
Мешканці скаржилися, що тепла немає, в результаті не платили за опалення. Організація не могла розраховуватися за газ. Склалася така патова ситуація, що і мешканці праві, і організація права.
Городчани були готові до соціального бунту. Мер Городка Микола Савка знайшов вихід із ситуації, перевів усе місто на індивідуальну систему опалення. Проект виконувався за співфінансування міського бюджету, меценатів та мешканців.
Нам ще допомогла влада, були спонсорські допомоги по опаленню індивідуальному. Самі котли видавала влада безкоштовно, а вже розводку по квартирі системи опалення то вже ми робили за свій кошт.
У виграші залишилися усі. За гарячу воду і тепло у квартирах мешканці тепер платять у кілька разів менше. Саме місто не має жодних боргів за газ.
На сьогодні вже маєте більше ніж майже 10 років жодної скарги, жодних претензій ніхто із мешканців не має. Якщо мешканець платить, скажімо, за надане тепло від централізованої котельні, скажімо, двох-трьохкімнатна квартира 400 гривень, то коли має автономну систему, буде платити максимум до 100 гривень.
Повний перехід на індивідуальну систему опалення неможливий для великих міст. Та і встановлення індивідуальних котлів у квартирах тепер заборонено законом. Проте це не є причиною для бездіяльності. У кожній окремій ситуації можна знайти власний механізм реформ. Головне – бажання.
Коштів завжди буде бракувати. Тут, я думаю, треба по-іншому ставити запитання, як грамотно розпорядитися ресурсами і які можна зі сторони залучити. Неправда або дурниці, коли кажуть, в цьому будинку не можна, а то не можна, як це все можна. Воно повинно відповідати проекту, має відповідати технічним нормам. Це все є такі відмовки, аби весь час хтось був від когось залежний.